Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні в вашій увазі Seat Leonчик. Дуже класна, цікава машинка, недооцінена багато ким. Це є аналог Шкоди Octavia 8 чи Гольфа 8. Все те саме, тільки обгортка інша. Маємо 2021 рік чистий, двохлітровий дизельний двигун потужністю 110 кВт, це у нас 150 кінських сил. І автоматичну коробку передач, це у нас DSG DQ 381, мокра, надійна, семиступенева класна коробочка. З пробігом 190 тисяч кілометрів даний автомобіль. 196, я вибачаюсь. Автівочка була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. Вона є без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу, а також ви можете його побачити в оголошенні авторії. До цього ж оголошення ми знімаємо це відео. В описі під відео будуть посилання. Також будуть посилання на різні наші соцмережі. Буду вдячний, якщо підпишетесь та матимете змогу слідкувати за нами. По погоді трошки не встиг я, почався у нас дощик. Постараюсь вам відзняти даний автомобіль. Він є класний, рівненький, повторюсь, і ще й в дуже класній, хорошій комплектації. Що ми маємо? Парктроніки 360 градусів, бачимо, вже вони присутні у нас, камера заднього виду, топова оптика Full LED з функцією вирізання зустрічного руху, distronic з адаптивним круїз-контролем. Також у нас панорамний дах з електролюком присутній. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія, безключовий доступ на усі двері. Так, дивимося, що там у нас ще є по салончику. Така класна, збережена, ніде ніяких не задирів, не поривів, нічого немає. Все файно. Кермо матове, ще як новеньке. Ну просто ідеально все по автомобілю. Вибачайте, буде відео таке досить швидке в дощову пору. По пройому все супер. Дверна карта ідеальна. До речі, присутній ще амбієнт підсвіточки по автомобілю. Задній ряд сидінь теж все без якихось зауважень. По пройому все чистенько, гарно. Дверна карта задня теж все файно. Далі йдемо до багажника. Багажник у нас, до речі, з електроприводом. Бачимо, шторочка на місці. Все працює чітко.
Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без зауважень. Присутній ще у нас вогнегасник. Далі є також у нас аварійний знак, аптечка. Повноцінне, а ні, вибачаюсь, не повноцінне. У нас запасне колесо у виді докатки, плюс в ньому ще є сабвуфер до саунд-системи. Забув сказати, що тут преміальна ще їхня саунд-система стоїть. І ще до даного автомобіля йде комплект зимових коліс на металевих дисках з ковпаками. Далі йду до правої сторони. Дверна карта у нас теж в ідеалі. По пройому все супер. По сидіннях, по потолочку все ідеально. Ще цей ракурс покажу вам. До речі, у нас, здається, тут трьохзонний клімат-контроль, плюс додаткові ще USB-зарядочки. Замочив вже трошки, ну, але вже дознімаю. Дверна карта передня права. Також пройомчик. Вже дверка ще також у нас пасажирська. Так шкода, що воно мокне. Два ключика бачимо там. Ще раз сидіння. Кермо. Ось така величезна мультимедіа, класна, зручна. Там бездротова зарядочка, багато місця у нас є. Тут по кнопочках, ну, все максимально класно. Збережене та в дуже гарному стані, як то кажуть, автомобіль. І відразу ще він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Така бібіка буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, пишіть, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну вам інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!